Я ненавиджу спори і крики. Я терпіти не можу ті пики, коли брешуть усі навколо і не кажуть чогось простого. Я так хочу лише підтримки, рідних слів і побачити вчинки. Все так просто у цьому світі, якщо знати, для кого жити. Любиш когось – будь вірним. Помилився – то будь покірним. Як не знаєш, що змінити, то краще того не робити. Всю любов віддавати треба чи людині, чи просто в небо. Пам'ятати, ким бути хотіли, все життя йти до тієї мрії. Не давайте себе міняти. Хіба можна когось ламати? Просто світ свій почисть навколо і людей тих, що хочуть злого. Треба життя так прожити, аби не хотілося щось змінити. Все непросто у цьому світі. Треба знати, заради кого жити.